Зараз покажу, як е, згорнути чехол тент для автомобіля і зберігати. Замовили ви у нас один із тентів фірми Kegel на ваш автомобіль. Ось такі чотири варіанти є. Один із них замовили, да, от, поки використали його, потрібно вам <clears throat> його зложити. Як я це роблю? Ось. Береться одна сторона. Тут такий шовчик іде в кожному тенті. Половините його. Отак от. Половините. Є, так? Раз. З іншої сторони таким же макаром половините. Да, дивіться, як його зберігати, як ним користуватися. Дивіться, ну, буває таке, да, дощ пройшов, там, вам потрібно срочно кудись уїхати зранку. Ви його мокрим отак от сложили, як то краще, коли повернетесь, повернетесь, його просушить, щоб він не зберігався, ну ви самі розумієте, якщо він мокрий, ви його звернули, в гараж кинули кудись там, і він валяється мокрий. Він же ж по, по, по цей буде пріть там і скисне, коротше, згниє. От, тому обов'язково, якщо ви не будете там потім використовувати який, деякий час, обов'язково просушіть його, згорніть і все, і буде він у вас нормально тоді зберігатися. Тому що, я ж кажу, якщо і мокрим залишити на довгий час, то він, як і люба тканина, попріє чи ще щось з ним буде. От. Це я не рекомендую. Ну, це я рекомендую, як його потрібно зберігати. А так, отак взяли, як я от згорнули на машині. Отаким макаром скручуєш. От, тенти, да, вон, бачите, на, на, на відео є трьохшарові, двохшарові, чотирьохшарові, тобто на любу ціну, люба, люба якість. Але навіть найдешевший з цих тентів він буде краще любого китайського. Тобто якість дуже хороша. Гарантія, все як положено. Ось такі варіантики. Там двохшаровий криша, одношарова боковинка Basic гараж. Мобіл гараж, трьохшарова криша, трьохшара, е, двохшарова боковинка. Перфект гараж, тут чотирьохшарова криша і чотирьохшарова боковинка. І мембрана гараж, трьохшарова криша, трьохшарова боковинка. Ціни різні, зорієнтую тільки, якщо напишете, який у вас автомобіль, кузов авто, рік авто. Так, згорнули все, кинули в сумочку і погнали, ділов-то. Так що, кому потрібно, за номером телефону в шапці профіля або на сайті автобро крапка ю а.